Вітаннячко, пані та панове сталкери. Для багатьох, включно з нами, серія Сталкер стала витвором ігрового мистецтва. Вона, як та мавка, притягує своєю містичністю та знайомою кожному атмосферою, а потім причаровує. Звичайно, усього цього б ми б не відчували без детальної роботи над лором. З англійської лор – це знання, тобто все те, що відомо нам про світ гри, його історію, персонажів і багато іншого. А Сталкер дійсно є докладно проробленим всесвітом, у якому можна провести сотні годин і не помітити їх, наприклад, в компанії з красенями із сталкерських угрупувань. Сьогоднішні красені осіли на болоті, займалися дослідженням зони та причин її утворення, ганялися за стрільцем та були повністю знищені на підходах до ЧАЕС, залишивши по собі слід. Які таємниці ховали у шафі засновники чистого неба? Чому вони, ймовірно, були під контролем усвідомлення та багато іншого. Ви в аномальному притулку, біля мікрофону пан Дмитро, готуйте свої батони, вподобайки та енергетики. Бо ми дякуємо нашим спонсорам за вагому матеріальну підтримку та починаємо розповідь. Вперше до джі ес сі прийшла ідея угрупування «Чисте небо» ще у дві тисячі другому році. Причому концепція була цікавою. Це було три сталкери, які цікавилися збором документів із лабораторії X задля того, щоб дізнатися причини виникнення зони та вилікувати її, тобто виправити наслідки. Поступово концепція змінювалася, до трійки додавалися нові люди, бо гра не дозволяла зробити угрупування з трьох людей, яких просто не вб'є A-Life. З'явилися ідеї співпраці цієї підпільної дослідницької сталкерської групи з вченими. Вони мали б давати завдання на пошук артефактів, документів, ікс-лабораторій та всього такого. На момент дві тисячі п'ятого року розробники вирішили питання з A-Life – знищенням угрупування до подій Т Ч. Сталкери мали б згадувати цих дослідників, розповідати про те, що вони співпрацювали колись із групою Стрільця та разом дійшли до ЧАЕС, де загинули. Потім їх просто вирізали з гри. Але плани на угрупування лишилися. На момент створення концептів Energy Cell вчених стало двоє. Раніше вони входили до усвідомлення, але через їх розбіжності з шістьма вченими від'єднались та створили Чисте небо. Важливе уточнення. В релізній версії, в англомовній локалізації, вчених усвідомлення семеро. Розбіжності були в тому, як вирішувати проблему невдалого експерименту. Науковці, які утворили ЧН, були впевнені, що катастрофу можна виправити, досліджуючи зону, дійшовши до розуміння принципів її існування.
Науковці, які сформували усвідомлення, були певні, що розв'язання проблеми стоїть усередині зони, у самій суті, і, об'єднавши свідомості, підключилися до ноосфери. Через це група, такою була їх назва до усвідомлення, розпалась, утворивши дві конкуруючі структури – Чисте небо та усвідомлення. Угрупування було повністю ізольовано від контактів із зовнішнім світом і не співпрацювало з жодним із інших сталкерських угрупувань. До того ж, мали приймати до своїх рядів людей із незвичайними паранормальними здібностями. В релізній версії, звісно, все змінилося, але колишні моменти все ще можна помітити. Наприклад, здатність Шрама переживати викиди. Чим це не паранормальна здібність? Але для чого ми згадуємо цей момент? Щоб показати різницю. В концептах «Чисте небо» планувалося малочисленним об'єднанням, яке було засновано незгодними з політикою партії членами групи, яка стала усвідомленням. Їх зв'язок із усвідомленням був від початку, але якщо на концептах вони мали співпрацювати із стрільцем та конкурувати з усвідомленням, то на момент релізу із стрільцем вони ворогують, а роль усвідомлення під великим питанням, враховуючи слова представника усвідомлення про те, що вони підкорили своїй волі решту своїх колег. Тож ким насправді є Чисте небо? Чисте небо – це група сталкерів-дослідників, які вважають, що зону необхідно досліджувати, а не знищувати. Вони, до речі, на повному серйозі вважають себе єдиними, хто справді бажає зоні добра. Ідеологія в них здебільшого мирна, але якщо хтось приходить до них з мечем, то вони готові підняти щит у відповідь. Що ми бачили в Ч Н на прикладі їх війни з ренегатами. Для них зона є чимось дивовижним, з чим не доводилося ще стикатися людині. Але до вподоби їм самостійництво та приховування себе від оточуючих, та дещо вороже налаштованих угрупувань, військових та бандитів. Але єдині, з ким вони частково співпрацювали за іронією долі, це військові, в яких вони купували зброю. Так, їх озброєння є списаними та проданими корумпованими військовими з урядових складів. Про це прямо сказано в одному із додаткових квестів, при якому треба повернути вкрадену зброю, яку втратили під час нападу ренегатів на чистонебівців, коли ті повернулися після успішної угоди з військовими. В цілому бійці Ч Н здебільшого займаються дослідженням аномальної активності на болотах, та не особливо люблять влазити у розбірки решти. Утворилося Чисте небо, ймовірно, в дві тисячі шостому році, а першими їх членами та засновниками стали науковці з лабораторії X, які засвітилися щонайменше в ікс вісім та ікс сім, Суслов, Каланча та Лебедєв. В який період часу вони доєдналися до групи, коли вони її покинули та чому не приєднались до колбочок під саркофагом, невідомо. Але є, власне, два варіанти. Або вони не зійшлися в поглядах, або їх завербувала сімка усвідомлення після експерименту і відправила виконувати певні завдання. На користь першого варіанту говорить Каланча фразою про помилкові дії людини, які призвели до появи зони. На користь другого слова представника усвідомлення втече та дещо ще про що згодом. Вони прийшли на болота та почали свої дослідження. Цікаво, що ймовірно прихопили з собою з лабораторії передове наукове приладдя, яке важко побачити навіть у вчених. Поступово вони розширювалися. Знайшовся технік Новіков, доєднався спритник, який шукав інформацію, та ймовірно відповідав за певні зв'язки з оточуючим світом. З'явилися провідники, які знали болота, як свої п'ять пальців лівої ноги. Доєднався бармен Холод, Суслов зайнявся торговими питаннями, життя налагоджувалось. Але до дві тисячі одинадцятого року особливо нічим не виділялись. Та їм це було нормально. Вони нікого не чіпали, копирсалися в аномаліях та драговинах, а решті зони було байдуже на тронутих розумом з боліт. В дві тисячі одинадцятому році стається надвикид, який спричинила група Стрільця своїм походом до ЧАЕС. Зона дуже сильно змінюється. Угрупування починають чіплятися один одному у горлянку. Події пізніше назвуть війною угрупувань. Чисте небо також активізується. Спершу їх стимулюють ренегати, які приперлися на болота та почали заважати чистонебівцям жити. Після надвикиду сталкери чистого неба знаходять найманця Шрама, якому вдалося пережити його поза укриттям, але нервова система якого стала нестабільною, і життя бідолахи під загрозою від кожного нового викиду. Вони об'єднуються з ним, дають підсрачників гопоті та починають шукати рішення того, як би врятувати Шрама та знайти причину надвикиду. Пізніше вони дізнаються, що група Стрільця проникла до центру зони та готує другий похід, який Лебедєв намагається уникнути. Починається погоня за Стрільцем. Чисте небо виходить із тіні та йде в центр зони. В Лиманську вони прориваються через монолітівців та ренегатів, потрапляють в госпіталь, там знову б'ються з монолітівцями та військовим гелікоптером. Доходять до ЧАЕС, де Лебедєв дає Шрамові М один, прототип гаус-пушки, яким той підстрелює Стрільця, і починається другий надвикид. Усвідомлення запускає проєкт «Сталкер», зомбує Стрільця на вбивство Стрільця, чистонебівці ймовірно гинуть, або стають промитими членами моноліту та програми «Сталкер». А доля Лебедєва, Шрама та решти колишніх чистонебівців невідома. Зокрема, Суслов з Каланчею, лише Спритник та Новіков є живими свідками тих подій, але вони розбрелися зоною та не особливо відсвічують. Цікавий от який момент. Каланча та Лебедєв знають, що зона рукотворна, знають, чиїми саме руками вона зроблена. Вони бачили найперший надвикид дві тисячі шостого року. Вони не могли не відчувати та не бачити, що подібне відбувалося й пізніше, хоч і менше за масштабністю. Згадують, що зона дуже довго була у відносному стані спокою. Дуже дивно, що вони починають звинувачувати у всьому якогось лівого сталкера-стрільця, стовідсотково знаючи, що ці викиди справа рук усвідомлення.
Не знаходите? До того ж Лебедєв заявив в підземці агропрому, що другий похід стрільця не просто перекроїть зону, а ледь не знищить все живе. Цього ніяк не можна допустити, треба ліквідувати стрільця та всю його групу. Чому? Чи не заради того, щоб просто прибрати свідків, які дісталися до секретів усвідомлення? При цьому вони досягають стрільця лише коли той потрапляє на ЧАЕС, тобто вони вже програли. Стрільцю вдалося дійти до станції. Ще один надвикид стався, Лебедєву не вдалося нічого. Він помилився, зона не знищила все живе. Сказати чесно, не віриться у те, що Лебедєв та Чисте Небо просто так погналися за стрільцем, аби завадити другому надвикиду. Для нас ЧН виглядає сплячими агентами усвідомлення. Принаймні троє засновників, яким колишні колеги дали команду знайти бунтівну групу стрільця та знищити. Бо ті надто близько дісталися до їх секретів. Решта, звичайно, є простими сталкерами, яких задовольнила ідеологія угрупування та якими просто скористалися. До того, як ЧН не дізналися ім'я стрільця, усвідомлення не знали, хто саме так дихає їм у спину. А коли Чисте Небо провалило задачу, всіх переформатували та створили програму «Сталкер» з тією ж метою, але цього разу більш точною – вбити саме стрільця. При цьому Клик був вбитий найманцями, і багато людей певні, що їх підіслали чаєнівці. А привиду майже вдається вижити, якби не Васильєв, який його кинув у ікс шістнадцять. Але це лише здогадки, і по факту Чисте Небо є і залишається доволі загадковою сталкерською фракцією, секрети якої поховані назавжди. Чи все ж таки ні? Дізнаємося в другому сталкері, панове. А доти? А доти будемо чекати вас на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!